Ні народженням, нічим, але про Україну писали цікаві речі.
Заступник голови Верховної Ради Микола Томенко та народний депутат Валерій Дубіль днями на Чернігівщині презентували книгу про видатного українського кобзаря.
Він працював в історико-археологічній комісії, в творчості, скажімо, там дітям на уроках показати.
«Життя і творчість Тараса Шевченка» написав наш земляк Михайло Чалий.
Одна історія була цього ласкога або річкового шляху, в кожну школу колись така була, такою підказкою.
Літературознавці називають її фактично єдиною реальною біографією Шевченка. Вперше цю книгу видали в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, до сьогодні її не перевидавали.
триста шістдесят п'ять афоризмів. От мене завжди теж здивувало його зберегти, оцих традицій відзнак.
П'ять років вона стояла на черзі в державній програмі української книжки. Врятувати унікальні публікації Михайла Чалого взявся Микола Томенко, а саме він і виступив ініціатором перевидання твору.
Сергій, коли працював директором Драгоманова, все, що Драгоманов писав, і я там знайшов, перечитуючи, що Драгоманов сказав, що він став українцем після того, як виступив його ідеологія творча.
Завдяки Валерію Дубілю вдалося презентувати її на Чернігівщині та роздати в бібліотеки та школи міста, каже заступник голови Верховної Ради.
Маючи в кожній області партнерів нашого фонду, тут як Валерій Дубіль, наш партнер по Чернігівській області, от такого роду просвітницькі, просвітницькі речі робити.
Та на цьому просвітницька робота народних обранців не закінчується.
Ідея з цим перевиданням дан.
Микола Томенко разом з Валерієм Дубілем вже кілька років опікується історичними садово-парковими пам'ятками Чернігівщини, відновлюють садибу Костомарова в Дідівцях, щороку проводять міжнародний фестиваль в парку «Київська Русь», а в травні цього року збираються організувати туристичну подорож останнім шляхом Кобзаря.
Зараз я займаюся цим, сподіваюся, що ближче Сергій, коли працював директором домовини Шевченка, коли було прощання Шевченка. Там кілька там я не можу подарувати, але от якби така хвиля національного піднесення, яка була, мене делегували очолити цей процес, і Міжпарламентська асамблея країн С Н Д захотіла, щоб ми повторили ідею дев'ятсот дев'яносто першого року, двадцять років назад, щоб відомі люди, хто займається Шевченком, вивчення парламентарі країн С Н Д проїхали по маршруту останнього шляху Шевченка.
Дорога пройде від Петербургу через Чернігів в Канев. Унікальне перевидання Михайла Чалого народні обранці презентували й на малій батьківщині самого автора в Державній гімназії імені Ушинського. Вони розповіли про свої просвітницькі плани, які за сприяння народного обранця Валерія Дубіля найближчим часом реалізують і на Чернігівщині.
Микола Володимирович Томенко, те, що він, от, я вже сказав, багато приділяє уваги історії, тому що я вважаю, що діти – це наше майбутнє, це значить, опора нашої держави. Вони будуть будувати нашу, я вважаю, міцну православну державу. І я завжди говорю, що ми, нам потрібно як можна більше вкладувати в наших дітей. Ми зібрали всіх в місті Чернігові педагогів, зібрали бібліотекарів, також зібрали студентство, студентські ради. І на цьому зібранні ми презентували цю книжку.
Окрім життя і творчості Тараса Шевченка, вчителям та бібліотекарям Микола Томенко та Валерій Дубіль подарували ще й український щотижневик. Він допоможе педагогам організовувати тематичні вечори, адже кожного дня тут виписані найвідоміші дати з біографічними відомостями знаменитих українців.